Всім привіт! Я дівчина Єва.
А тебе вчили, що треба готувати чоловіку постійно, це правило?
Ні. Що далі? Їсти ковбаску?
Дуже обожнюю.
Мене?
Так. І ковбасу з медом.
Топ.
Нагадуєш мені мою маму. Знаєш, є пісня «Оя, оя, оя.
Не знаю.
Крутиш мене, як і...»
Такого я точно ніколи не робила.
Я буду в тебе першим. Блін, ну це прикольно, коли жінка готує на кухні, ніколи такого не бачив. Може бути, так.
Це так просто? Дуже смачно.
Правда, це прям наше.
Угу.
Всім привіт! Вже скоро Різдво. І сьогодні...
Чекай.
Це Катерина. Катерина дуже переживає, бо ніколи... Останнє відео де твоє було? Яке?
Років 3, коли я з батьком йшла під ручкою і казала, що треба голосувати за Юрія Костенка.
Якщо ви коли-небудь бачили рекламу там, де треба голосувати за Юрія Костенка, там дівчина отака, то це була Катерина. Я ще тоді її примітив, і саме то був перший раз, коли думаю, хай трохи підросте, і все в нас буде.
Кар'єра моя закінчилась тоді.
Тому, якщо ви думаєте, чому в мене так довго не було дівчини, я почекав, поки вона підросте. Трохи почекав і все.
Всьому свій час.
Так, тому кажи, всім привіт.
Всім привіт.
Я дівчина Євгена. Давай, давай.
<laughs> Серйозно?
Так, а ти що думаєш, це YouTube? Ти що, ти до цього була впевнена, цілий рік була впевнена. Катерина, що стало? Ми зараз різдвяний випуск. Нам треба більш серйозно. Ну, чи ти не готова це говорити?
Та готово.
Давай на камеру, ти що думаєш? Я тебе тримаю за руку.
Всім привіт. Я дівчина Єва.
Бачите, супер, це важко. Тому я вам що хочу сказати, що сьогодні будемо з Катериною готувати різдвяну вечерю. І деякі з цих страв приготуємо. Які приготуємо, Катерина ще не знає, але точно дізнається пізніше. Так?
Супер.
Так, бо поговоримо про...
Я твоя дівчина.
Все супер, вже більш впевнено. Давай ще раз, я твоя дівчина.
Я твоя дівчина. Ну що?
Готуємо?
Не.
Ну дивися, ти Різдво, ми з тобою на Різдво ніколи разом не відмічали.
Різдво. Ще ні.
Як ти зазвичай відмічала Різдво? Ти якийсь час жила в Італії?
Якийсь час жила я в Італії, але на Різдво я завжди приїжджала додому.
Ти не святкувала, не відзначала Різдво?
Тому, ну, прям в день Різдва в Італії жодного разу. Ні, я завжди сюди приїжджала. Бо ми вже святкуємо з родиною десь 4 чи 5 років Різдво 24-го.
Ну
Ну, святвечір 24-го і 25-го Різдво. А тому той час, коли я жила в Італії, я завжди сюди приїжджала.
окей, там в Італії кутю не їдять, бо ти не знаєш, там їдять, бо ти там не святкувала, не відзначала.
No.
Я, до речі, був два рази на Різдво в Італії, це прикол. І як у вас в родині кутю їли?
Ну, ми завжди зустрічались 24 числа з двома родинами по маминій лінії, по батька лінії в будинку.
І сідали за стіл з першою зіркою, їли 12 пісних страв, починали все з куті. З куті.
А хто готував?
Завжди спочатку готувала бабуся.
Ти готувала?
Перший раз в минулому році я готувала кутю.
Як ти готувала?
Ну, дивись, це було рік назад.
Ти не пам'ятаєш, як ти готувала?
Ні.
Ти так розкажи.
У мене був складний період.
Ти супер так для Ютуба і далі почала тему і закінчила те саме, що почала.
У мене був непростий період, я тебе зустріла.
Це, да, це тільки початок твого непростого періоду. Тому вітаю тебе.
Дякую.
Хочеш зараз приготувати?
Так.
Ну, готуй.
Супер.
Тут уже відварена пшениця. Пшениця це кутя, це одна з найдавніших страв, яку зараз ми вважаємо, що це одна з найдавніших страв, яка нам відома. І насправді кутя, вона була в минулому, і вона прям трансформується і в майбутнє. І тому це прям супер важлива штука. Є кутя, а є колово. Колово це готується на поминальні обіди, але зараз готується з рисом, а раніше готувалося з пшеницею. І це прям це було до того, ще до релігії це було.
Угу.
Прям кутя така, як потім вона трансформувалася під впливом різних інгредієнтів. І тому те, що зараз у нас є на столі, у нас є мак, мед, у нас є трішечки сухофруктів, ти можеш їх додати, якщо хочеш, а я додам імбир і лимон.
Угу. Угу. Супер. Але ж сухофрукти порізати краще, ні?
Ну, дивись, я думаю, треба так потрошки додавай, пів, я поріжу сухофрукти, давай разом.
Добре.
Нам треба з тобою визначити, хто головний на кухні.
Ти.
Дякую, визначили, все. Є! І ти казала, що ви їли один раз ввечері і один раз.
Ми збиралися з родиною 24-го. У нас є такий спеціальний сімейний сервіз на такі свята, Різдво, Великдень, який ми в Косові замовляли у майстрів. Всі вдягають вишиванки. Ось та, в якій я зараз, це з Полтавського регіону, тому що в мене з Полтавського регіону родина. І що? І ми сідали, їли кутю, а потім всі страви, пісні. А на наступний день вже обмінювалися подарунками і продовжували святкування. Тобто ми 2 дні.
Про це, мабуть, правильно. Я, звичайно, один раз зустрічаюся оце останні 3 роки, тому, може, це дивно, але так воно є. Це вже перетертий мак.
Супер.
Додай перетертий мак. Додам лимонної цедри. Лимонну цедру ніхто ніколи не додавав, але мені здається, що вона буде давати аромат прикольний, і ми зробимо таку кутю creative. Багатьох хвилює, що ти ні з того, ні з цього з'явилася в Ютубі. І всі такі, що ти робиш в Ютубі?
<laughs> Що, в принципі, ні з того, ні з сього з'явилося.
З'явилася. Ну так. У нас є гарна така ємність. Тепер треба сюди трішки імбиру натерти. Зазвичай мені справді кутя подобається гаряча, що холодна, то тільки з імбирем.
Тримай.
Бо імбір дає таку, прям таку, наче як хрін. Імбір – це хрін. Якщо є хрін, можна хрін. Чому?
А у нас така вона трошки була рідка, та ту кутю, що ми робили. Я не знаю, що це ми додавали.
Можна додати хріну.
Ну, узвар, мабуть, да?
Ну, якщо хочеш, можна додати узвару.
Але ця рідина біла трошки була, я не пам'ятаю.
То був мак, мабуть, молоко від маку.
А, можливо, да. Да, ось така вона була у нас рідка.
Я думаю, що страва кутя готова.
Угу. У нас трошки інше.
Немає вже у нас, у вас. Вже є ми.
У нас.
У нас. Вже у нас така.
У нас така. А раніше була така.
Все. Так, насправді у нас вже трошки страв на столі стоїть. Ми потім покажемо. Це я поставив кутю. І зараз пропоную приготувати пампухи. Що таке пампухи?
Да, як чула.
Зараз приготую.
Як пончики.
Готувала раніше?
Ні.
Серйозно?
Та я й борщ до тебе не готувала.
Так що ти раніше, як ти їла?
В Італії жила.
Там тебе годували?
Так.
А ти щось готувала?
Ні, я готувала, звісно, але я просто борщ не готувала, тому що борщ для мене був якоюсь травмою дитинства.
А що ти готувала?
Бо я якісь смачні.
Я був твоєю травмою.
Ти <laughs> тепер моя травма. Я якісь несмачні борщі їла в дитинстві, в школі, а потім не дуже його полюбила. Точніше, ні, не так, почекайте, інакше.
А зараз в школі вже смачні борщі.
<laughs> Ні, насправді, в мене просто вдома не дуже готували борщі, тому що у моєї мами була травма дитинства, це борщі в школі. Тому ми їли борщі тільки у бабусі. Ну, і якось, не знаю, якось не готували мене.
А тебе вчили, що треба готувати чоловіку постійно, це правило?
Ні. Ну, мене вчили, тому що треба робити, як тобі подобається.
Ну, просто дуже часто багато є жінки кажуть, якщо чоловік, треба постійно готувати йому.
Такого у нас не було. У мене така сучасна родина.
Жалко. Та я поняв, я зрозумів вже. Я за рік вже все зрозумів.
Ти точно <laughs> це зрозумів.
Давай трошки приберемо, бо зараз будуть пампухи.
Прибирай. А що робити?
Готувати пампухи? Пампухи – це супер прикольна страва, вона готується на заході України, дуже популярна, тому ми будемо її популяризувати і у всіх інших регіонах, бо регіони мають обмінюватися найкращими речами.
Супер!
Молоко додавай. Робимо опару. Я ніколи не робила дріжджове тісто.
Ну, не робила, що?
Але ти гарна господиня. Бо зараз ще скажуть, що не гарна господиня. Гарна господиня. Все інше супер робить.
<laughs> Знаєш, все інше, просто все.
Я не знаю, все робить.
Опара, знаєш, якби це, ну, не must have.
По вашим правилам нема схеми?
<laughs> Нема правил. Є правило кохати. Все.
Ну, добре.
Ну що, ти не погоджуєшся?
Я погоджуюся.
Ну, супер.
Розмішую дріжджі. Тепер я додаю трішки цукру. Для того, щоб дріжджі поїли цей цукор.
А що це за дріжджі?
Це львівські дріжджі. Бо вони, коли ти готуєш з ними, ти все готуєш з любов'ю. Бо вони такі мяу-мяу-мяу, да, як ми.
Як ми.
Давай ми обіймемося, щоб дріжджі працювали ще краще. А ти лівша, попробуй лівою рукою помішай. У мене є теорія, що ти лівша. Мішай.
Ні, вже не вийшло. То в мене якийсь період був такий, я лівою все робила.
Такий період.
Ні, бачиш, не дуже хорошо. Я неправильно мішаю, да?
Просто і правою не дуже хорошо.
А?
Ти ідеально робиш все. Вау.
Так, ну, так ти поправ мене.
Ну отак, береш отак. Або отак. Ти просто наче не любиш.
Так я так робила.
Наче ти цей вінчик не любиш.
Я люблю його.
Добре. Все, все, все. Супер, супер, супер. Трішки борошна.
Супер. Тепер мішати?
Так.
А у вас як Різдво святкувала? У вас раніше?
Честь. Ну, ми збиралися всі разом, готували вареники, із тих вареників я. Ну, я не готував вареники, просто їв вареники, ми там вгадували, хто що, хто який вареник з'їв, тому так якось і буде. Ну, якісь такі, типа, штуки, там, якщо копійка є або горіхи є.
Угу.
Ну, збиралися, просто їли, їли, і все. Мені так було якось дивнувато завжди. Добре, що мама цю традицію вела, бо раніше там в цілому ще на початку їхніх стосунків з татом навіть такої традиції не було. А ми вже потім.
Ну да, у моїх батьків також не було, що вони Різдво святкували, в принципі. Ну, це ж якби типу заборонено було і все діла.
Ну, це якась вообще дивна штука. Але зараз ми вже повертаємо, у нас традиційне, і у нас ще більше буде традицій.
Але ось чому у нас пісні страви були, тому що дідусь мій, який є з Полтавщини, він казав, що в нього тільки з пісними стравами завжди Різдво, ну, святвечір святкувався, і тому, ну да,
Так, ну це ж типу правило. Бо це ж піст закінчується.
тому у нас тільки пісні були завжди. А потім наступного дня ми починали колядки співати. Я один раз 500 євро заробила.
Де це ти співала? У Костенка?
<laughs> Ні. Ну, ми були з компанією друзів за кордоном, і просто ми ходили всією нашою дитячою командою і співали іноземцям колядки. Вони нам давали євро. Норм? Норм.
Норм, норм. Додаємо борошно, додаємо вершкове масло. Віху. Додаємо ванільний цукор за бажанням. Ну так, трішки цукру, небагато, бо там ще буде потім варення. Пам, пам. Одне яйце, два жовтки. Ти починай вимішувати. Закочуй рукава, як господиня.
Руками?
Руками. Руками? Ви колись таке питання чули? Замішувати руками?
Та ні, ну ладно, я ж таке робила. Я це не пам'ятаю.
Ми не віримо. Мішай тісто, як справжня господиня. Бо це тобі треба буде ще багато разів робити. Ще два жовтки.
Ще два жовтки. Супер.
Супер. Подобається.
То я?
Моя двома руками, так. У тебе дуже гарно виходить.
Правда?
Так. Спробуй однією правою рукою. Блін, так круто. У тебе все ну, круто виходить по-своєму, кажу, це клас.
Що? А.
Я не знаю, знаєш, як я переживаю, наче дитина в перший клас іде. Ти просто мішаєш, а я таки думаю, фух, це ж я завжди, ти забираєш мою роботу, я тримаю за стіл, щоб не впасти. Бо, типу, знаєш, роби. Ну супер, давай допоможу трохи. Це ж командна робота.
Так.
Вау. Давай, оп. Я трішки підмішаю.
Ось так, ось так. Ще хвилин 10 гарно вимішувати його, вимішувати. Хоп. Потім кладемо до ємності. Дивись, яке гарне воно у нас вийшло.
Вау.
І ще на годину нехай воно підіймається.
Що далі? Їсти ковбаску?
О, ні, крихітко, ще дуже-дуже довго. Ще до ковбаски. Хай Ісус народиться спочатку. Так, ну дивися, поки воно піднімається, у нас є насправді ковбаса.
Ковбаска.
Дуже обожнюю.
Мене?
Так, і ковбасу з медом.
Топ.
Ми коли їмо паску, то ми їмо з бужениною, і вона така, знаєш, трошки солоденька зазвичай паска. І я коли одного разів я подумав, що ну це ж вау. Отак беремо зараз уже готову ковбасу. Коли ми приготували.
Угу.
Це вже нам буде на наступний, на 25 на ранок, ми отак змащуємо
Ковбасу медом.
ковбасу медом і кладемо до духовки. Клади.
Супер. Це дуже складна страва.
Ну, оце складно. Я так переживаю, ти в мою духовку щось кладеш. Але дякую. Ну, я не знаю, ну я чомусь переживаю, що, знаєш, ти просто як я завжди туди все мені так
Я ще духовку не трогала. Це перший раз.
я бачив, да, перший раз. Я, знаєш, як ну так ми, власне, і співіснуємо.
І живемо. Та-дам!
Катерина трошечки, я її змушую на кухні щось робити, вона робить і каже, а потім я переживаю, що вона це робить. <laughs> Так ми робимо.
Та що змушуєш? Мені цікаво.
Готуй. Далі будемо робити гриби. Ти колись маринувала гриби?
Ні.
Дивись, є вода, є гриби. Перекладаємо воду до грибів. Це дуже прикольний і легкий спосіб. Додаємо лимонний сік або оцет, щоб не темніли гриби. Ставимо на плиту, хай вони кипнуть, потім сідемо воду, зробимо маринад.
Клас.
Маринад робиться простий, бо складний не треба робити. Вода. Кладете туди всі спеції, тільки небагато гвоздики, бо буде смак гвоздики.
Вибачте.
Лавровий лист, чорний перець, все базово. Духмяний перець, додаємо його, додаємо оцту, додаємо більше води, додаю часник до маринаду. Це такий маринад, який я мариную дуже багато речей. Тебе мариную, всіх.
Я хотіла так пожартувати, ти швидше.
Так жартуй просто. Не зупиняйся.
Ну, я звикаю ще, розумієш?
І нехай ця вода також закипить, і ми цим маринадом зальємо наші гриби. Можна дати цукор, я але не люблю цукор, воно буде трошки солодкувате, я без нього. Тому у нас будуть такі мариновані кислі огірки.
Угу. Гриби.
Дякую.
Нагадуєш мені мою маму. Вона теж так мене завжди виправляла. Обирають по мамі.
А що далі?
Далі. Олією змасти руки.
Що?
Ні, ти все добре робиш, я просто пережив.
Не переживай.
Ну, ти колись уяви, що твоя дитина в чемпіонаті України приймає по танцям і один крок не так трошки зробив ногою. Ти переживала?
Ну так.
Ну і я переживаю.
Ну, це частина життя.
Все. Переживати?
Так.
Філософія пішла в чат. Давай, мішаємо.
Опять я зараз знову не так буду мішати.
Ну, однією рукою.
Однієї?
Ну, отак ти береш.
Ну, покажи мені один раз, а потім то всі будуть обговорювати.
Отак, отак. Хоп. Всі будуть обговорювати точно.
Так і що, однієї?
Дивись. Отак, да.
Так ти двома робиш.
Ну, я одна головна, а це я тебе підтримую.
А, ну так і пояснюй.
Ну, уяви, що ти міксер. Оце, він же так мішає. Одна підтримує, а інша мішає.
Добре. Я міксер.
Супер. Ти просто дуже ніжна. Все. Я думаю, більше нічого не... Ти все правильно зробила.
Точно?
Так.
Ну, супер.
Давай. Тепер будеш знову розкачувати тісто. Це ж пампухи, це не така проста страва. Якщо чесно, супер.
Да?
Угу.
Пишаєшся?
Пишаюся, ти найкраща. Отак трошки. Хоп, сюди. Ми готуємо пампухи. Знаєш, є пісня Оя, оя, оя.
Не знаю.
Крутиш мене, як я. А тут крутиш ти пампухи. Ой, ой, і. Тепер чик. І витискай. Молодець. Блін, ну це прикольно, коли жінка готує на кухні, ніколи такого не бачив. <laughs> Ну, у себе на кухні. Ні, ну, в дитинстві бачив. Але тепер давно не бачив. Цікаво.
Тепер багато чого нового в тебе в житті.
Угу. Багато чого нового. Немає місця для моєї косметики, наприклад.
Вони якісь товстенькі вийшли, ні?
Нічого страшного. Я поки візьму, проціжу варення.
Навіщо проціжувати варення?
Ну там багато сиропу, а нам треба, щоб було сиропу поменше.
А що це за варення?
Із троянди або із ружі, як кажуть на заході. Тому обирай свій варіант.
З ружі. Романтичніше.
З ружа.
Є.
Молодець, десь тепер.
Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ну, це можете не робити, це я чисто, щоб потроху, чи ти все добре зробила.
Все добре?
Так.
Все потрогав?
Все потроху. Тепер даю тобі. Ну так, може трошки ще.
Медаль.
Ні, даю тобі ложку з варенням, а не медаль.
Давай.
І ти береш. Або я давай буду накладати трішки варення. Отак. Хоп. А ти бери і накривай іншим кружальцем. Накривай.
Прикольно. Такого я точно ніколи не робила.
Я буду в тебе першим.
Так.
Тепер десь отак пальчиками притискаємо. Можеш також робити отак пальцями, пальцями, пальцями. Далі беремо це стакан і ще раз витискаємо для того, щоб вони гарно закрилися. Це ідеальна форма десь.
Вау!
Хоп.
Це в мене також таке вийде.
Це таке секретик для того, щоб вони не розпадалися.
Ну, я не знаю, мені здається, я неправильно зробила, да? Треба ще тут.
Там горить ковбаса.
<gasps> Вийшло!
Подивись.
Чик-чик-чик.
Яка вона? Вона аж хрумка.
Oh, yes.
Бач, вона зараз трошки охолоне, буде хрумка трошечки.
Да.
У нас це трішки тут треба.
Воно так пахне, я дуже їсти хочу.
Тут треба терпіти.
Фух, як ти постійно це робиш?
Бо мене шліфує терпець. Вже поставив олію гріти, бо можна і запікати, але краще у фритюрі, звичайно. І тепер десь гарячим, поки він гарячий, цей маринад заливаємо.
О, вау!
І чекаємо так якийсь день, може 6 годин, і у нас будуть готові мариновані гриби. І це може бути, та, і це може бути не обов'язково шампіньйон.
Це так просто? Чесно, не знала взагалі.
Це можуть бути гливи, будь-які гриби, так можна маринувати. Це ж прикольно.
Вау! Це реально класно.
І вже прям до вечері готово. Пампухи смажимо у фритюрі. І поїхали. Хоп.
Це вау.
Ну, якщо чесно, бачиш, вони не розпалися.
Клас.
Лайфхак з тим, як їх склеювати, ми знайшли. Ось так. Я ще кину два. Буде такий pop-up прикольний. З 19 по 21 грудня можна буде ці пампухи замовити в 100 років у Львові, в Інші, в Полтаві, в закладі. І прийти там їх просто забрати і куштувати ці гарні, гарні пампухи.
Клас.
Тому це pop-up наш з львівськими дріжджами, бо львівські дріжджі завжди допомагають відроджувати традиції і робити дуже прикольні речі. Тому передзамовити можна вже зараз, а з 19 по 21 можна забрати пампухи і насолоджуватись. Їх можна у Львові, в закладі Полтава в Києві, в закладі 100 років в Києві, у Львові заклад Інші.
Супер, це зручно дуже.
У нас є голубці,
А, це голубці.
а не курка, як ти сказала. Курку приберіть зі стола. Що ми зробили на наш стіл? У нас є із квасолі по типу намазка. Всі ці рецепти ви зможете знайти посилання під цим відео. Це тушкована капуста з горіхами. Це вау! Це з Одещини голубці кукурудзяною крупою.
Вау.
Угу.
Так, а можна вже їсти?
Ну, ні.
А. Ти ж їш.
Значить, можна. Це кутя, яку ми сьогодні готували. Це гриби, які ми сьогодні готували. Та їж, їж. Це калач.
Нарешті.
Ви бачили випуск нещодавно, я його готував. Це вау. Якщо не бачили, то подивіться. Калач – це щось прям обов'язково має бути на різдвяному столі. Це пампухи з ружею. Я не використовую пудру, бо цукрова пудра, вона для мене трошки, ну, занадто солодким робить, але ви робіть як хочете. Є ковбаса з медом, є лемішка і хліб, і є буженина. Якщо ви любите готувати буженину, це прям супер, супер прикольний також рецепт. Я розумію, що тут має стати 12 пісних страв, але ну, я намагався в одне відео покласти трошки і пісних, і трошки не пісних. Тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще узвар поставимо, 11,
Узвар. Два види хліба.
12.
Є.
Якщо у вас є якісь ідеї, хочете, можете брати з цього відео. В минулому році також є відео, посилання десь тут, мабуть, має з'явитися. Можете подивитися і там, і там є 12 пісних страв. Одним словом, багато всього. Єдине, що я хочу наголосити ще на цьому соусі, я ніколи таки, до речі, не готував, це соус кваша називається. Ти, можливо, чула, є таке прізвище Кваша.
Так.
І в цілому це, типа, така дуже автентична наша річ. Це наш хліб, звичайний темний хліб житній, змішується з квасом, додається трішки сухофруктів, тих, що з узвару лишилося, перебивається блендером до однорідності, і в тебе виявляється робиться такий соус, наче, або така підлива до м'яса.
Прикольно. Це да, до м'яса?
Попробуємо. Ну, попробуємо сюди. Забродить скоро. Але якщо ми лишимо його на день, ну, автентично він готувався так. Брали житнє борошно, додавалось трішки води, і воно бродило десь день, а на другий день воно ставало кислим, і це був такий кислий соус.
Дуже смачно.
Правда? Це прям наше.
Угу.
Вау. Вау. А це?
Клас. Також супер.
Готуйте разом. Це дуже емоційна важлива річ, і вона зближає. Відмічайте Різдво, якщо є змога, з близькими. Обов'язково все буде Україна, обов'язково ми віримо в день нашої перемоги. І я думаю, саме такі енергетичні моменти, коли багато людей думають про одне і мріють про одне, воно точно, точно дає в космос якусь силу, і ця сила точно може повернутися. Бо я думаю, там за поребриком ніхто не думає про такі речі. Я думаю, там ніхто Різдво і не відмічає. Дякую за те, що ви дивитесь, дякую за те, що коментуєте. Дякую тобі, Катерино, за те, що ти поруч.
Дякую тобі.
Набирай. Всіх зі святом, до зустрічі.
Дякуємо.